Всім привіт! Сьогодні ось з Сашком приїхали на рибалку, він там он коло труби сидить. Було вже пару покльовочок. Зараз поки що нічого немає, ще нічого не зловили. Поплавок на півлежачи зробив, не знаю, чи видно його. Зараз трошки опустю глибину. Трохи опустив глибину, поплавка вже почало лучше видно бути. Можливо, якась плітка буде клювати. Попались три таких маленьких кунчика. Я їх, звісно, випустю. Не сильно маленькі, з ікрою, з молочком. Більше покльовок немає. Сашко там теж сидить, нічого не ловить. Ось прийшов до Сашка, він тут годує королів. Ячмень, трохи люцерки насипав. Королі такі в нього невеличкі. Зараз ще без нього піду на ставок сходю. Може, подивлюсь, може, який коробчик клює. Прийшов на ранок на ставок. Вчора з Сашком пожарили шашлика трохи, вже вечором не хотів йти. <clears throat> Клювати не хоче, вже сидю минут 10. Видно, риба десь відійшла. Вода стала прозора знову. Не хоче десь вона клювати. Можливо, не буде тут клювати, ще сходю до своєї копанки, подивлюсь. Закину вудку.
Прийшов на свою копанку, клювати тут теж не хоче. Потрібно було брати тісто або опариш. На темну приманку вона не хоче, я прийшов на черв'як. Поставив на дно, думаю, може знає, який коропчик буде клювати. <clears throat> Видно, карасик ходить. Йому тут потрібно, мабуть, завести різки. Він всю виїв. Ці всі очерети були в різці. З тої теж сторони. Мабуть, любить її. Сьогодні якась така погода. Не то сонце, не то нахмурено. З одної сторони так, з другої так. Прийшов до копанки, риба взагалі тут дуже рідко ходила. Вон видно, карасики ходять. Але по одному, не так, як з райкою раніше. За копанкою дивився, <clears throat> чаплі вроді не вибивали рибу. Але ось піду на учобу, не буде навіть часу подивитись за нею вдень. Можливо, на осінь навіть риби тут не останеться, якщо залізуть чаплі, видри. Зараз же буду змотуватись. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.